Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати дуже чудову та швидку випічку. Як ви знаєте, я полюбляю, коли дуже швидко та дуже смачно. І тож сьогодні пропоную вам рецепт мого улюбленого сирного печива. Не потрібні нам помічники, такі як блендер чи міксер. Все робиться доволі швидко. І тож готуємо це чудове печиво. І тож для приготування печива нам знадобиться двісті грамів сиру кисломолочного, я беру домашній, одне яйце, цукор вісімдесят грамів, двісті п'ятдесят грамів борошна, а також ванілін, чайна ложка розпушувача, сто грамів масла вершкового кімнатної температури. І тож ми розпочинаємо. Ємність та просіваємо борошно. Відразу можна додати чайну ложку розпушувача і теж його просіяти. Додаємо ванілін, все це перемішуємо, висипаємо цукор, додаємо дрібку солі, а також відправляємо масло. Масло можна взяти брикетик, потерти його на терці, обмокуючи в борошно, а можна ось так, як я, розтерти його руками. А тим часом наша духовочка включена на сто дев'яносто градусів та розігрівається, бо печиво готується дуже і дуже швидко. Зараз головне нам поєднати масло з борошном і потім додаємо яйце та сир. І ось маємо таку крихту, робимо заглиблення, беремо, розбиваємо яйце, розколочуємо та відправляємо дві третіх яйця до тіста. А одну третю залишаємо, щоб змазати печиво зверху. Перемішуємо та додаємо сир. В залежності від того, який у вас сир, чи то вологий, чи жирний, залежить і те, скільки ми додамо борошна. Зазвичай у мене двісті п'ятдесят грамів предостатньо, але сьогодні бачу, що у мене сир такий доволі таки вологий, тому можна буде подивитись на консистенцію нашого тіста і може трішки додати борошна. Зараз ми подивимося. Так, вимішуємо. Ну і ось таке у нас тісто. Воно не повинно бути липким, але би я додала трішки-трішки борошна. Зовсім небагато. Ну так, грамів двадцять.
І ось тісто в нас гарне, отакої воно вийшло консистенції. І тепер, коли тісто вимішане, ми додаємо сюди все, що нам до вподоби. Це можуть бути родзинки, чи то дрібні шматочки шоколаду, можна додати що завгодно. Сьогодні я додаю трішки цукатів, а також родзинок. Вони запарені окропом, просушені серветочкою і тепер додаємо до тіста. Все це гарно поєднуємо, вимішуємо. І все, тісто наше готове. Тісто викладаємо на припорошену борошном поверхню, зверху також струшуємо борошном і розкатуємо тісто до товщини п'ять міліметрів. Щоб не було обрізків, якщо будете різати, як і я, квадратиками чи то прямокутничками, то намагайтеся робити прямокутну форму. І так, тісто наше розкатане, потрібної нам товщини, все, отакий у нас вийшов квадратик. Ми його змащуємо яйцем. Отак, розподіляємо рівномірненько яйце, все, яке залишилося. А тепер зверху за вашим смаком можна притрусити, чи то цукром, чи маком, чи кунжутом. Я буду зараз притрушувати його цукром. Отак. Все змастили. І можна також відразу і притрусити цукром, а потім уже його розділити на квадратики. Чи зробити печиво любої форми. Цукра беремо в залежності від своїх цукрових уподобань. Я взяла одну столову ложку цукру. Все притрусили. І тепер ріжу його. Зважуйте на те, що тісто трішки липне, тому ніж я обробила гарно борошном і тепер ріжу. Нарізаю. Також зручно різати ножом для піци або взяти фігурний ніж. А тепер ріжу фігурним ножом. От. І все, дорізали ми своє печиво і викладаємо на деко, яке прокладене пергаментом.
І ось перше деко заповнене, і ми відправляємо наше печиво в духовочку на двадцять хвилиночок. І ось наше печиво готове. За доволі короткий час ми приготували гарнюще печиво. Витрачено зовсім небагато часу. І готове ось таке гарне печиво. Куштуємо його. Подивіться, яке воно з усіх сторін, гарненьке, чудовеньке, пухкеньке. Подивіться, яке гарне печиво. Печиво дуже і дуже смачне, особливо для тих, хто полюбляє сирну випічку. А саме до таких людей відношусь і я. Також з таким тістом дуже легко і приємно працювати. Додавайте у нього свої улюблені смаколики. Я сьогодні додала родзинку і дуже задоволена смаком. Ви можете докласти чи то шоколад, як я вже говорила, чи горішки. Це теж буде дуже і дуже смачно. І зважуючи на те, як це швидко готується, та ще й сирна випічка, вона ж і корисна. Її з задоволенням їдять дітки, тож готуйте для себе, для своєї сім'ї, для своїх малюків. Маю надію, що цей рецепт дуже і дуже вам сподобається і стане для вас, так би мовити, паличкою-виручалочкою. Бо наголошую, що для приготування цього печива знадобиться зовсім небагато часу. І тож бажаю вам всього доброго. Заходьте, діліться своїми рецептами, будемо готувати разом. Якщо подобається відео, ставте лайки, буду дуже вам вдячна. До нових рецептів!